Карколомні трюки, яскраві образи – все це про український цирк. Він, як і інші сфери культури, постраждав від війни. У Києві відкрилася фотовиставка, яка показує, з чим зіштовхну... зіштовхнулися артисти та як продовжують працювати попри воєнні реалії. Більше про виставку та сучасний цирк в сюжеті Ольги Джоган.
Український цирк – один з найкращих у світі. Наші артисти грають у найбільших цирках світу. Проте повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Нині доводиться працювати у надскладних умовах. Щоб привернути увагу до цього мистецтва, створили виставку. Її вже встигли показати у Берліні.
Виставка називається «Український цирк під час війни». Ми б хотіли показати в першу чергу красу українського цирку, помножену на, скажімо так, неймовірність тих людей, які працюють в неймовірних умовах.
Головними героями експозиції є артисти. Денис – еквілібрист Національного цирку України. У мистецтві з дитинства. Його рідний дім та перша циркова студія залишились у Бахмуті. Для нього ця виставка має своє значення.
Дуже багато сильних номерів повиїжджало. І зараз, на жаль, на жаль, рівень цирку в Україні трошки впав. Саме от професійних артистів. Для мене це освітлення людям, що цирк досі є, що він працює, бо у Києві теж не всі, на жаль, знають, що цирк працює.
Олег у цирку працював клоуном, та після загибелі його напарника під час окупації Бучі змінив репертуар. Незмінним залишилось одне – бажання дарувати емоції.
Під час війни для людей дуже важливий, знаєте, такий вогник. От, на мій погляд, то, що ми робимо, оце вогник. А те, щоб цей вогник побачили, оця виставка, це якраз і дає ту можливість людям побачити, що наше мистецтво живе і далі щось відбувається у нас. Не тільки погане, але ж і добрі справи.
На виставці представлені і світлини з Дмитром. Хлопчик займається жонглюванням. Йому всього вісім, проте він уже має чималий досвід. Зокрема, брав участь у низці міжнародних змагань.
Я брав участь у яскравій арені в Будапешті, в Італії. Я представляв український цирк і у Литві.
На цьому зупинятися не планує. Цьогоріч представлятиме Україну на міжнародних змаганнях у Монте-Карло.
Ми говоримо про розвиток культури навіть в умовах війни, і це надихає нас на те, щоб ми розвивали надалі нашу співпрацю з закладами культури і підтримували розвиток як циркового мистецтва, так і інших галузей. В культурі це надважлива справа, тому що повітряні тривоги, хвилювання – все це шалений натиск на людей, і вони можуть в цирку трошечки себе розрадити і залучити до цього, підтримати дітей.
Виставка триватиме до тридцять першого грудня. Вона складається з двадцяти стендів з фотографіями та особистими історіями артистів. Побачити її можна у парку Шевченка. Ольга Джоган, Ігор Костюк, П'ятий канал.